А ну, глядачі, вгадайте, де я є. Ну, я думаю, з відео пізніше ви вже зрозумієте, або з назви, або з прев'ю, ну не суть. Суть в тому, що сто кілометрів північніше від моєї локації. І я оце дивлюся на поле і розумію, що тут вже можна заходити боронами чи шлейф бороною, закривати вологу. Реально, в порівнянні з нашою місцевістю, тут вже ґрунт, як на мене, ну, набагато сухіший, стигліший, скажімо, для е, дано, даної агрооперації. Пшениця, ось дивіться яка. Що значить тепліше? Машина пише плюс шість. Ну, вітер, вітер, звісно, з поля дує, то дай дорогу. Е, що я хочу вам сказати? Значить, їду я зараз до хлопців із компанії БАС-АГРО. Е, будемо знімати контент для вас. Мені побуваємо на виробництві, подивимося, чим хлопці займаються. Мені це самому цікаво. І, звісно, вам. Подивитися, я думаю, теж буде цікаво. Тому в кого там є жатки, є сівалки, кому потрібні запчастини будуть на майбутнє, то я думаю, це відео буде вам актуальне. Так що потихенечку двигаємося вже до них. Дорога, звісно, це жах. Кілометрів п'ятнадцять це просто. В коліно ниряєш отак, хто зна куди. Десь місцями полатали, десь от в даному випадку нова. Ну, маємо, що маємо. На жаль, такі реалії. Машину вчора помив. Зазвичай такі, знаєте, в мене традиції, що е, кудись їду на дальнячок, треба машину помити, приакуратити і так далі. Ну і помив вчора, і вже воно опять приїду і прийдеться її мити, тому що е, не відповідає вона е, як стандартам особи, особистим, то є моїм. Так що, в общем, що, не, е, кота за той саме не тянемо. Їду до хлопців, там уже включимося, будемо знімати для вас цікавий контент. Так що попередньо вам подякував за перегляд, попередньо подякував всім тим, хто поставив лайкос, тим, кому не западло. Ну і далі буде, не перемикайтеся. Був я, народ, за все своє життя тут, а я не знаю, може пару, пару-тройку разів, і то це було, ну, дуже давненько, не так, що там пару років назад, я думаю, років сім-десять назад, колись ще в школі їздили на екскурсії, ну я вже так смутно це все помню. А от зараз їду і, і шокований. Ось дивіться, одна із найбільших річок нашої неньки України. Ну щось так багато міляка, так багато е, піску, що, напевно, щось десь відкрили, щось десь підспустили, не розумію, я це всьому, що вони там робили. Ну, ну, в общем, їдемо. І що я хочу сказати, знаєте, е, перше враження. От заїхав я в іншу область і проїжджав соснові ліси, березові ліси, ну, посадки, ліси, чи як там воно правильно називається. Е, вразила чистота. От обочини покошені, бумажок немає, бутилок із е, жовтою рідиною немає. Чистенько, ну ось дивіться, ми їдемо, да, дорога нормальна, е, чиста обочина, все класно.
Ну можна ж так, да? Як в нас, як подивишся, теж є дорога, да, міжнародного значення, але вона вічно в бур'янах, вічно не покошена, вічно в срачах всяких, а тут ось ну, їдеш і любуєшся і, і насолоджуєшся дорогою, скажімо так. А не так, як я попередньо їхав, скакав по тим ямам, ох і гнув. Ну, то на відео показувати нельзя. Дічі он на цьому, на воді, звісно, повно. Он ще й рибацюгу бачу, представляєте, стоїть он. На камері не видно. Красота. Їдемо до місця локації, знімаємо порушника, який через сплошну пече, аж гай шумить. Гля, що чуде. Страшні. Клас. Так, нам ще небагато, там кілометрів, я не знаю. десять-п'ятнадцять і ми на місці. Так що не перемикайтеся. Дивіться відео, я думаю, буде цікаво. Для мене особисто який мінус великого міста? От саме оце. Саме оце. Куча машин, куча пробок, куча світлофорів і так далі, і так далі. І там, де можна проїхати з місця пункт А, пункт Б за десять хвилин, то в великому місті ти проїдеш за годину. Коли попадаєш, особливо в час пік, якраз он на годиннику вісім нуль п'ять, всі на роботу. І молодий тут шариться перший раз в житті. Іменно по цьому, по цій, по цьому краю, скажімо так. Так, отут зараз, по-моєму, направо так, виключаюся, бо по навігатору пру. Добрався нарешті народ до хлопців з компанії БАС-АГРО. Зараз покажу вкратце, чим вони займаються. Це все діло покажемо вам у цьому відео. Я думаю, це актуально тим, хто займається аграрною темою і працює на землі. От дивіться, є такі бікборди. Хлопці займаються, що це такі, втулочки, похоже, щось. А, підшипники ковзання по науці, бачите? До оприскувачів є, розпилювачі, всяке, що там потрібно. Запчастини до сівалок, таких як Gaspardo, Kuhn, Kverneland, Грейпленд, John Deere, Моносем, Кінзе. І ще, я думаю, що ще якісь є, про яких просто на бікборді немає. Е, до жаток, самих популярних і не тільки. Geringhoff, Оліомак, Капелло, Орош, Fantini. Оце хлопці цим займаються. Директор Сергій Вікторович нам про це все далі у відео розкаже, покаже, що роблять, що виготовляють, що є в наявності. Тобто, ну, все, все, абсолютно все і навіть більше. Тому не перемикаємося, зараз йдемо до Сергія Вікторовича, бо в мене один мікрофон і з двома, другий десь потеряв. Заказав новий, а він не працює з моїм телефоном. Тому є чуть-чуть невеличкий момент, нюанс, ну не обіссудьте. Е, маємо, що маємо, як казав Кравчук. Так що погнали далі.
Добрий день, мене звати Сергій Вікторович, я директор компанії БАС-АГРО ГРУП. До нас в гості приїхав Андрій. Хочемо показати, чим ми займаємося.
В даний час ми стоїмо якраз коло наших бордів, там, де трохи деякі бренди з тих, що ми продаємо запчастини. Це сівалки, жатки, розкидачі, комбайни. Я думаю, зараз буде актуальніше всього це розкидачі і сівалки, тому по ним більш всього і пройдемося. Ми виробляємо лопатки до всіх розкидачів, практично, які є на даний час на ринку України. І маємо їх на складі, зараз теж покажемо. І по сівалкам. Це Квернеленд, Моносем, Джон Дір, Хорш, трошки Вадерштата. Це Kuhn, це те, що у нас є на складі. Ви можете завжди практично або отримати відразу, ну, або з коротким терміном виробництва. Так, також ми виробляємо ці запчастини у себе. Зараз, я думаю, ми пройдемося на склад запчастин, покажемо вам, як воно виглядає. Вітаємо вас в нашому офісі. Тут якраз на вході можна побачити зразки того, що ми виробляємо. Те, що я казав, от по лопатки до розкидачів, розкидачів і мінеральних добрив, і органічних добрив. Тут більшість з них представлена, але знову ж не всі, тому що вони тут всі і не помістяться, якщо їх прикрутити.
І до Амазонів у вас є?
І до Амазонів є.
О, будемо знати. <laughs>
А десь, Льоша, найди, може, якраз амазоновський показати. Ну, йдемо на склад тоді. Наш основний склад запчастин, де центральний. Пройдемо так трохи, де видніше. Сюди вже сходиться все, що з виробництва йде. Тобто заходить на прийомку. Ну, на даний час те, що виробили на прошлій неділі. Це якраз з малярки вийшло все тут Моносем, Gaspardo, трошки Kuhn. Тобто можна побачити вже, в якому вигляді воно виходить після виробництва. Тут заготовки лежать зараз під баки гаспардовські. Це якраз кілі, ну, на сівалки. Те, що таке.
А метал це нашого виробництва чи імпортний?
Різний, різний. Там залежно від того, ми перед тим, як запускати виробництво, ми проводимо або хім, або спектральний аналіз, в залежності від потреби, скажімо так. Є запчастини, які ми вже знаємо, і туди вже приміняємо той метал, який у завода-виробника. Тому йдемо по максимально по оригінальній технології, щоб не відступати. Тут, скажімо так, ми виробляємо на даний час більше трьох тисяч найменувань запчастин. Це те, що я казав, до сівалок, жаток, розкидачів, комбайнів. Тут воно все зберігається, звідси воно все йде і на Європу, бо у нас так процентів тридцять-сорок запчастин ми продаємо напряму в Європу.
А якщо взяти, допустим, любу сівалку, на яку ви робите, Gaspardo, да, наприклад?
Mm. Да.
Е, абсолютно люба деталь є у вас в наявності або виробництві.
Ну, абсолютно не завжди є смисл тримати. Раму ж нема смисла тримати, скажімо так.
Ні, ну, розходники, розхідні матеріали.
Ми робимо розходники. Розходники, да, ми тримаємо практично всі. Від втулочок, там всякої мілочовки і заканчуючи ось баками. Те, що, ну, нас...
Так само виходить по жаткам. Тобто є у вас все
Да, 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 да. І також ми до жаток от робимо ремонт редукторів.
і навіть більше, да?
Це теж така в сезон, скажімо так, затребувана опція наша, тому що редуктора доволі таки складні. І правильно його зібрати, відрегулювати, щоб він не закусував і працював, це теж там багато нюансів, багато оснастки робили в свій час, щоб зараз вийти на те, щоб ремонтувати. Ну і опять же, у нас все для, вся комплектація для ремонту є. Тобто привезли редуктор, ми розкидали, дефектовку зробили, скинули, що треба поміняти.
Ну, тут у вас багато чого, і колеса, ну все, да, виходить?
Да, все, все. Ну, такі доволі такі складні речі.
Оце що за конструкція?
Це гаспардовське, це ж якраз на низ іде, да, прикатка.
А, прикатка, да? Це ми знаємо, в курсі діла.
Теж в кінці цього, ну це geringhoff ротадиск, вали і другого варіанту все освоїли, це теж ми робимо доволі тож востребовано, і Європа бере, і у нас продаються.
Це оригінальна?
Ні, це наші, наше виробництво, да.
Ваші, це ваше власне. Ага.
Чистики всіх вообще видів, які тільки можна.
Чистики, да?
Це теж наші, наші форми, і на наших формах все виробляється, да.
Оце ви самі робите, да?
Можемо з підшипником, можемо без підшипника, тому що є люди, що там...
А куди це воно?
Це жатка, це герінгофовські натяжні зірочки.
Ага. Бо я такого не бачив, то й питаю.
Це у нас тут можна понаходити багато чого цікавого.
Колеса бачу.
Так, так, резину ми возимо. А це те, що робимо. Теж моносем. Дуже багато по моносему, скажімо так, якщо ще зробити раму, то можемо робити сівалку.
Та ну рама це таке раз у скількись років. дванадцять років, да?
Так що запчастини є в наявності, склад постійно поповнюється. От у нас там кожен раз малярка виходить, воно одразу йде на приход на склад.
Ну, також виготовляємо запчастини і під замовлення, не тільки те, що по стандарту є, бо буває, часто люди звертаються, що щось треба додати, якісь оберти, щоб зірочки там, знаєш, поміняти кількість зубів, підсилити щось.
Ага.
Буває таке, що звертаються, щоб зробити лопатки на розкидачі, але, ну, так образно, стандартно йде там товщина нержавійки два міліметри. Просять зробити там три або чотири, щоб типу, не так і знашувалося, чи мощніше. Ну, тут уже хазяїн барин, якщо замовляють, ми це зробити можемо.
Це є добре. Це що?
Це на жатки направляючі.
Цепка, да?
Да. От це ж ось капеловські, це теж ми льємо у себе. Це десь. Ну, а це от, ото Герінгофовська зірочка, а це капеловська зірочка, теж наше виробництво.
Ага. Ступиці, да?
Да, да, да.
То ви, коротше, більшість робите самі своє, чим десь купляєте.
Да. Те, що я зацікавлений робити в Україні, тому робимо тут. Якраз е, говорили про виробництво, це те, що на тій неділі привезли клієнти виробити лопатки до Амазони, до розкидачів, то ось тільки вийшли, так сказати, з пилу з жару свіжі.
А вони наближені до оригіналу?
Вони повністю відповідають оригіналу.
Ну, я думаю, і цінова політика повинна бути <laughs> п'ятдесят процентів дешевше.
Хоч е, набагато приємніша ціна, ніж в оригіналі.
Ну, в мене Амазоні є.
Тобто матеріал той самий і все те саме.
Но, я думаю, з нашим, моєю кількістю гектарів вони мені просто ще не знадобляться найближчі років десять-двадцять.
Ну, <laughs> це ж таке.
<laughs> Це якби були тисячі, то, звісно, було б, да. Ну, а так, бачите, хлопців є. Якщо що, звертайтеся.
Все це осваювали, весь цей асортимент ми від наших клієнтів. Тому те, що люди звертались, те, що давали, що їм треба виготовити. І так поступово-поступово накопилось. Зараз, якщо не помиляюсь, до нового року я дивився, то три тисячі чотириста найменувань запчастин ми виготовляємо повністю в себе. Це і по жаткам, і по сівалкам.
І це, це немало
Це немало.
для нашого українського виробника. А що ото за пластмасові штучки?
А це ж на, на транспортери.
А, ага.
Ковші, на елеватори. Ну, це трошки не наше, скажімо так. Наше все-таки більше желізо і, і навколо желіза все. Ну, це зараз якраз на відгрузку готове до клієнта. Також до Квернеленда лієм повністю висіваючий. Ну, це, да.
Це власне виробництво.
Ну, це він зараз голий, але ми його можемо скомплектувати повністю і в зборі, і в розборі. Тобто будь-який варіант, який.
Це теж така позиція, яку Європа дуже непогано бере.
А оце ж редуктора ті, які ви робите, якраз, так? Ні, не це.
Ні, редуктора це ми не робимо, це ми дилери турецького заводу «Десант». Складні шестерні і вали, і самі редуктора, це ми їхні дилери. Вони виготовляють на доволі такі крупні заводи в Європі редуктора на конвейери, повні на конвейерній лінії, то ми, скажімо, їхні представники в Україні. Також на жатки виготовляємо повністю капоти і ділителі. Це і на Алімаки, на Зіглери, Зафрані, Доміноні. Ну і зараз от якраз на виробництві, то покажемо трошки пізніше, це людина звернулася до кейсовської жатки, були пластикові ділителі капоти. Ну, так як вони зняті з виробництва, ми йому розробили повністю металеві. Ну, такого плану, як алімаковські, тільки на кейсовську жатку. Вже вони сезон відпрацювали і люди замовили ще два комплекти.
І розгортачі, це ж теж, да? Це все.
Так, так, оце ж зараз ота білі там, що лежать ото на порізки на виробництві, mm-hmm. то, то ж болванки нарізані, а потім оце з них робимо таку деталь. Це ж ну, глибини, ограничитель глибини. Це хоршовські повністю комплекти, ми теж розробили їх. Є екзотика там на кастратори. Це е, цим, ті, що займаються семінною кукурузою, і там, де треба папа-мама от, е, зрізати, то це робочий орган звідти. Крім того, що виробляємо стандартні запчастини по, скажімо так, під оригінал, але є такі екзотичні замовлення, які, скажімо так, вже під клієнта, коли треба щось розробити, взагалі, скажімо так, унікальне. Також така ще просьба, так як ми виробляємо самі, нам дуже цікава, цікавий зворотній зв'язок від вас. Якщо є якісь побажання, якісь щось не так, кажіть, звертайтеся, телефони, контакти всі будуть в опису до відео, це нам дуже цікаво знати, що і як. І так як зараз починається сезон уже сівалочний, ну і по розкидачам, то теж запрошуємо до нас звернутися, приїжджайте в гості, покажемо, розкажемо, і як воно робиться, і завжди зможете купити, отримати, пощупати, побачити вживу. Знайомі, знаходимося в Черкасах. Запрошуємо до нас в гості.